Так, розглянемо з вами роботу інформаційної системи, які формуються на базі магазин, інтернет-магазину Хорошоп та B A S, так, так само і старих платформ один С. У вас з'являється нова вкладка «Інтернет-магазин». <clears throat> Тут знаходиться загальне налаштування з приводу інтеграції саме модулю. Для того, по-перше, для того, щоб у вас працював цей модуль, вам необхідно звернутися до технічної підтримки Хорошоп і запросити, щоб вони відкрили вам ей пі ай обмін з вашим інтернет-магазином. <clears throat> Далі модуль у нас переглядає два види обміну інформації. Тобто перший вид обміну інформації – це коли, наприклад, у вас на сайті вже є товари, в вашій інформаційній базі цих товарів немає, тобто ми можемо завантажити ці товари. А другий вид обміну, коли у вашій інформаційній базі є товари, а на сайті магазину ще немає. Так само можна їх вивантажити у другому напрямку. Після того, як вам увімкнули ей пі ай Хорошопу, <clears throat> ви можете зайти сюди і створити обліковий запис налаштувань з приводу обміну. У даному випадку у нас ми можемо заповнити в даному випадку найменування, можемо заповнити у нас обліковий запис, тобто це буде доменне ім'я вашого інтернет-магазину. На першому етапі, коли ви тільки створили ваш обліковий запис інтернет-магазину, у вас буде тестовий. І він не буде мати у вас ще безпечного з'єднання, тому тут галочку ви не ставите. У майбутньому вже, коли ви після заповнення вашого інтернет-магазину прив'яжете ваш домен, то ви, в принципі, у вас буде вже безпечне з'єднання, тому ви заповнюєте тут свій домен і ставите галочку, що це вже є безпечне з'єднання, для того, щоб ваш обмін працював. Далі ви заповнюєте логін і пароль від панелі керування Хорошопу для доступу в даному випадку. І переходите нижче до параметрів саме завантаження. Загальним параметром завантаження у нас йде завантаження замовлень. У даному випадку ми зазначаємо організацію, підрозділ та склад за замовченням, які будуть потрапляти при створенні нових замовлень, а також від ціни. Додатково ми можемо вказати префікс, він буде відрізняти ваші номера замовлення, які надійшли з вашої, знайшли інтернет-магазину до вашої інформаційної бази. Тобто, якщо у вас, наприклад, ви ведете якийсь внутрішній префікс, у вас там буде S A або C B, і якщо буде префікс H R нуль один, то будете розуміти, що замовлення надійшли з інтернет-магазину Хорошоп. Далі <clears throat> обов'язково ставимо галочку «Активно», якщо ми бажаємо завантажити ці замовлення. Далі в нас йде <clears throat> додатковий функціонал, це змінювати статус. Мається на увазі, що коли ви тільки створилося замовлення у вас на інтернет-магазині, тобто вони мають статус новий, після завантаження, коли замовлення ваші потрапило до вашої інформаційної бази, вже сюди в вашу C R M-ку, у зворотньому напрямку передається <clears throat> параметр, що замовлення завантажене, і тобто оброблюється вже менеджером.
Далі у нас є з вами загальні налаштування, це вкладка товару, категорії, види цін, склади, F T P-налаштування, ну і додаткові налаштування. <clears throat> Тут ми заповнюємо вам саме створення цих товарних позицій. Тобто у даному випадку, якщо розглядаємо перший варіант, що у вас на сайті магазину є товари, а у вашій інформаційній базі товарів немає, і ви бажаєте їх завантажити, то в принципі ви після того, як заповнили всі ці товари, ну, параметри під'єднання, да, ви можете натиснути кнопочку «Завантажити сайт», у залежності від того, скільки у вас товарних позицій буде тривати ці, час цієї операції. Якщо у вас нові товари з'явилися на сайті, у вашій інформаційній базі їх немає, вони у вас будуть тут порожні клітиночки от у такому вигляді. Ви можете натиснути кнопочку ось таким чином, що вам треба створити нові позиції або обрати повністю всі товарні позиції, які вам треба. Тут розгорнути додаткові налаштування, як вам треба саме створити і що підставити за замовченням до цих товарів, які були створені у вашій інформаційній базі, не на інтернет-магазині, а саме у вашій інформаційній базі. І якщо треба завантажити зображення, можете поставити галочку зображення, завантажити зображення фото товарів, якщо вони є на сайті до вашої інформаційної системи. Далі. <clears throat> Після того, як ви вже обрали, натиснули кнопочку «Створити номенклатуру», воно повністю створить усі позиції <clears throat> і співставить коди бази і коди сайту. Звертаю увагу, що тут є деякі додаткові параметри, вони так само у вас будуть завантажуватися до вашої інформаційної системи. Наступне, під час завантаження у нас автоматично створюються категорії, завжди раджу їх оновлювати. Тобто ми можемо натиснути кнопочку «Завантажити категорії». Це у нас не має значення, чи ви будете тільки завантажувати товари, а потім вивантажувати, чи будете вивантажувати тільки нові товарні позиції, чи будете робити обмін з товарами. Тобто в даному випадку завжди раджу повністю оновити всі категорії з Хорошопу, які потраплять до вашої інформаційної бази. Вони не змішаються з вашими поточними категоріями та групами, які у вас вже до цього були створені у вашій інформаційній системі. Надає змогу потім більш тонко їх налаштувати і співставити з тими категоріями і групами, які вже в вашій є системі. Тут так само, тобто ми затягнули всі категорії, можна зберегти категорії, він повністю, якщо категорії якісь не створені, тому що тут є у нас назва, а це вже у нас саме довідник. Ми натискаємо кнопочку «Зберегти», і наші всі категорії, які були завантажені, вони збережуться. Далі у нас наступна функція, це у нас є Е, Ведення цін. Хорошоп передбачає два види обміну за цінами. Тобто у загальному стандартному пакеті ви можете передавати лише облікову ціну та акційну ціну. У максимальному пакеті ви можете передавати так само додаткові види цін, окрім цих, для контрагентів. Тобто, якщо ви прийняли для себе, що ви на сайті Хорошоп будете вести облік за користувачами, які будуть реєструватися у вас на сайті, то для них можна вивантажувати окремі ціни, і вони їх будуть бачити під час того, коли вони увійдуть, увійдуть до свого особистого кабінету. Тут, в принципі, так само, тобто ви можете встановити повністю загальну від ціни ваш, ну і акційний. Далі, якщо у вас будуть додаткові ціни, ціни, вони відобразяться отут у вас у нижній таблиці, де ви так само можете співставити, яка ціна якій відповідає. Наступна вкладочка – це склади. Ведення залишків Хорошоп передбачає так само у двох виглядів. Перший вигляд – це ви передаєте лише наявність, тобто до вашої адмінпанелі передається таким моментом, що <clears throat> чи є у вас товар наявності, чи немає у вас товару наявності. І другий етап, коли ви передаєте саме кількість залишку. Тобто у даному випадку в адмінпанель Хорошоп буде передаватися реальний залишок, який у вас є на складі. Але користувач все одно, клієнт все одно буде бачити лише загальну, тобто, інформацію, чи присутній товар, чи відсутній товар. Ем, так само для зручності у вас під'єднано, враховуйте резерв. Тобто, якщо у вас, наприклад, на складі залишився лише одна товарна позиція, і в даному випадку, наприклад, щоб не потрапило одночасно два-три замовлення на одну товарну позицію, то можна включити сюди враховуючи резерв, і залишки будуть вивантажуватися і оновлюватись на сайті Хорошоп, вже враховуючи те, що є попередні замовлення, які ще не оброблені. Знизу ми можемо більш детально додати, по яким складам нам вивантажувати залишки до Хорошоп. Тобто, якщо у вас там, наприклад, десять складів, да, але ви хочете вивантажити лише якийсь один певний склад, ви можете його вказати, він буде вивантажитися тільки по цьому складу. Далі, F T P-налаштування. Використовується лише тільки для вивантаження товарів, а саме для вивантаження, в даному випадку, зображення для картки товарів. В принципі, більше ні для чого він вам не по-, не буде потрібен. Дати. Далі, додаткові налаштування. Тут можна розділяти за мовою, тобто, якщо у вас мультиязичність, мультимова на вашому сайті, то ви, в принципі, можете його розділяти <clears throat> і ставити загальну основну мову, яка у вас в вашій інформаційній системі Хорошоп. Це, в принципі, загальне налаштування. <clears throat> Далі, після того, як ми це все пройшли і налаштували, у нас ми можемо переглянути картку товару з вами.
Наприклад, да? Кожна картка товару у вас вона буде у вашій інформаційній системі, тобто ви можете окремо вказувати більш тонко до кожної товарної позиції категорії, в якій вона відповідає. Загальна назва найменування, загальна назва опису. Так само є додаткові реквізити, тобто це може бути бренд, друга назва, другий опис, короткий опис, тобто це виконується для мультимови. Можете передавати кратність товару, тобто якщо у вас, наприклад, ви продаєте коробками, да, то в принципі і у вас мінімальне замовлення там десять позицій, то ви там по десять штук, да, то вони можете передавати кратність. <clears throat> Загальні реквізити: акція, новинка, розпродаж. Ну і загальні ключові слова для пошуку, для пошуку вашого товару і максимально швидкого знаходження клієнтом вашого товару. Далі, у вас, ви, в принципі, це все вже відобразили. Загальні налаштування, які там необхідні для цього товару. У вас є окрема ще панель, це категорії магазину Хорошоп. Після того, ви як завантажили їх, оці категорії, то у вас, в принципі, в кожну категорію можна окремо більш детально налаштувати. Тобто додати сюди, які товарні позиції ви будете вивантажити до вашого сайту, додати відбір по вашим внутрішнім групам або вашим внутрішнім категоріям, якщо ви ведете у вашій інформаційній базі, щоб, ну, в ручному режимі по кожній одній позиції не додавати. Так само тут є підсказки, можна натиснути, воно буде підказувати, що йде і куди заповнювати вам. Звертаю увагу, що тут треба поставити відмітку вивантажити цю категорію, щоб вона включалася в загальний обмін з сайтом Хорошопом. Далі, у вас кожна, кожна категорія товару, вона на сайті Хорошоп може мати свої шаблони. Що це мається на увазі? Наприклад, якщо ви продаєте телефони, то вони мають додаткові характеристики, такі як там процесор, пам'ять, там, екран там, і тому подібне. Це буде шаблон товарів саме для категорії мобільні телефони. А, наприклад, ви продаєте з мобільними телефонами у іншій категорії, це чохли для мобільних телефонів, вони можуть мати свої додаткові характеристики, це, наприклад, колір, розмір, модель там, або ще щось. І в даному випадку тоді наступний шаблон буде вже іншим для другої категорії. Тому ви можете тут так само співставити цей шаблон, додати усі параметри сюди, тобто можете створити, додати додаткові параметри, ось, і додати додаткові реквізити і відомості для кожної картки, картки товару, де ви будете в картці товару вказувати цей шаблон, значення, а він буде вивантажуватись саме у шаблони товарів у додаткових відомостях ваших товарних позицій на сайті Хорошопу.
Ось таким саме чином. Звертаю увагу про те, що треба поставити відміточку, щоб вона включалася в загальний обмін з сайтом Хорошоп. Далі у вас тут є панель швидких функцій, тобто ви можете оновити перелік згідно відбору в категоріях, можете оновити категорії товари в усіх категоріях, можете вивантажити повністю всю інформацію, загальну інформацію до сайту Хорошоп, ви оновити лише тільки залишки або оновити лише ціни. Далі у вас є коди суміщення товару. Це мається на увазі, що якщо у вас, наприклад, на сайті є певна кількість вже товарів раніше заповнених карток інформаційної бази Хорошоп, і є товари, наприклад, у вашій системі, де ви ведете облік, то можна співставити для того, щоб інтернет-магазин, ну, при завантаженні замовлення правильно підставлялися товарні позиції, які відповідають вашій інформаційній системі. У нас є перелік регламентних завдань. В даному випадку можете окремо налаштувати завантаження замовлень, наприклад, кожні там п'ять хвилин, тобто оновлення переліку замовлень нових з сайту. Далі можете обрати, по яким обліковим записам оновлювати, і можете включити або відключити це автоматичне оновлення. Окремо можете оновлювати залишки, окремо можете оновлювати ціни і окремо можете оновлювати товари в категоріях інформації. Якщо у вас дуже велика кількість товарів, то в принципі ви можете в нічний час встановити оновлення інформації на сайті Хорошоп, а вже у денний час оновлювати лише ціни та залишки. <clears throat> Можна у ручному режимі заповнити, запустити кожну з цих регламентних завдань. Далі у нас є так само журнал реєстрації, який фіксує усі повністю дії, які відбуваються у обміні. Тобто ви можете переглянути, коли останній раз там оновлювалася якась позиція або завантажувалось замовлення, хто там в ручному режимі запускав, хто там від системи запускав, тобто і статус стану, тобто успішно це була операція чи була помилка. Тобто таким чином можете відслідкувати, успішно у вас проходив обмін чи ні. Ось, в принципі, і все. Ось ці загальні налаштування, які відбуваються на стороні вашої інформаційної бази і допомагає вам повністю об'єднати інтеграцію між інтернет-магазином Хорошоп та вашою обліковою системою.